СОЛОМИНКА. Жив собі колись у провінції Ямато бідний прибідний, але добрий душею парубок. Не мав він і жменьки рису, тож одного дня вирушив до храму Хаседзі, побудованого на честь богині милосердя Канон. Милосердна Канон, допоможи мені, я згоден на будь-яку роботу, почав він благати. 20 днів молився він, а вранці 21-го приснився йому дивний сон. Явилася йому богиня Канон і сказала: «Не гребуй навіть першою ліпшою дрібницею, що випаде тобі в руки». Парубок прокинувся. Спасибі тобі, милосердне богине, за пораду. На радощах парубок кинувся бігти, але ненароком спіткнувся і впав. А коли підвівся і хотів обтрусити одяг, побачив на ньому соломинку, хотів і її струсити, але передумав. Навіть найменшої дрібниці не треба викидати. Згадав він і подався додому. Іде та йде, коли це гейць над головою задзищав. Парубок його одганяє, а гейць усе кружляє над ним, мало на ніс не сідає. Нарешті парубок спіймав гедзя, обмотав соломинкою і прив'язав до прутика. Саме тоді трапилось йому по дорозі мати з хлопчиком, сином знаменитого воїна-самурая, у супроводі слуг. Хлопчик помітив гедзя на прутику. Та ну й кричати: «Хочу це, хочу!» Слуга спитав у парубка: «Ти б не віддав нам того гедзя?» «А чого ж ні? Віддам». Хлопцева мати віддячила парубкові 3 мандаринами. Ну от, за соломинку дістав 3 мандарини, зрадів парубок і пішов далі, закинувши на плечі палицю з прив'язаними до неї мандаринами. Іде та йде, аж бачить, сидить на узбіччі знеможена дочка якогось вельможі, а навколо неї розгублені слуги.
Зацікавлений парубок підійшов ближче. Гей, добрий чоловіче, ти не знаєш, де тут джерело? Нашу панночку мучить пекельна спрага. Звернувся до нього слуга. На жаль, води тут немає. Та ось у мене є мандарини. Хай панночка їх з'їсть. Може, і вгамує спрагу. Добрий парубок віддав панночці мандарини. Вона з'їла їх з такою насолодою, як дорогі ласощі, і відразу збадьоріла. Дякую, ви мене просто врятували. І панночка подарувала парубкові шмат шовку. Парубок пішов далі. Іде та йде, коли це йде йому назустріч верхи на коні воїн-самурай із зброєносцем. Який чудовий кінь, подумав парубок. Зненацька кінь спіткнувся, впав на землю і не ворушиться. І самурай, і зброєносець заметушилися, взялися коня напувати, гладити йому шию, але марно, кінь був мертвий. Довелося позичити нового коня у селян. Шкода, такий був гарний кінь, сказав парубок. За нього ж стільки заплачено, та й куплено в далеких краях, зітхнув зброєносець. Парубок йому на це й каже: то, може, віддасте його мені? Не задурно, а ось за шмат шовку. Гаразд, роби з ним все, що хочеш. Зброєносець узяв шовк і кинувся доганяти свого пана. Парубок оглянув коня. Що довше розглядав, то більше він йому подобався. Благаю тебе, поверни його до життя, звернувся парубок до богині Канон. І раптом сталося диво. Кінь звівся на ноги і заіржав. Кінь воскрес, воскрес, радів парубок. Повз нього проїжджав селянин, що переселявся з найближчого села кудись інде. Хороший кінь, може, вдаримо по руках, ви мені коня, а я вам дім і поле. Гаразд. Отак парубок виміняв за коня дім і поле. Отож і вийшло, що соломинка обернулася добром і великими гараздами. Кажуть, відтоді парубок почав сумлінно працювати і став заможною людиною.